Всім мої вітання, всім миру і добра. Бачите, я вже приїхала. Я ще вчора приїхала. Ще вчора приїхала, але ви знаєте, я вам скажу, я така була вимучена, що я нічого не хотіла. Ну, тут син мене привіз. Ой, ще й в автобусі було дуже повно людей. Ну, цілий автобус був забитий. Тими разами то хоч людей таке не було, можна було десь пересісти, щоб самому сидіти, а сей раз то цілий автобус був. О, так що дуже було їхати важко. Знаєте, дочка мені, <laughs> як заказувала білет, каже: «Мамо, той раз мені заказувала, як я їхала додому, то було перше місце, а цей раз друге місце, зразу за шофером там той». І каже: «От тепер порахуй, кілько ще місць в автобусі, скільки ти раз ще маєш поїхати». Це комедія, сміються з мене. Тут сьогодні, вчора я їхала вже то в Варшаві, ні, ну ще до Варшави, ще дорогу, то такий дощ, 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 страшне. І сюди приїхала була, бо видите, електризуються мені коси. А сюди приїхала, і тут був дощ, ніби вже і по дощі було, як той во, як я приїхала. Приїхала на вокзал, а гроші не було на рахунку. Вже я дзвонити до сина, а грошей на рахунку то нема, знаєте. І тоді до внучки давай. А внучка мене ще з самого ранку, вона така дівчина, що вона ще з самого ранку подзвонила: «Бабко, ви де?» Я ще в автобусі була. Тому я їй передзвонила, кажу, ну, написала: «Лізочка, подзвони до Вадіка, що я вже доїжджаю». Ну, коротше, доїхала, доїхала якось. О, так що все добре, мої дорогі, все добре. Бачите, як я тут закинула вчора прати, сюди вивішила трошки, а то в кімнаті. Але бачите, яке тут сонце, яка красота, сонце сьогодні. Мені сестра подзвонила, ні, то верніше вона мені скинула, а я їй передзвонила. Пішла до лісу на підсніжники, ви розумієте, скинула мені підсніжники. Така красота, така красота, так того хочеться, я б сама до ліса була поїхала. Ну, але вже маємо те, що маємо. Нічого, нічого, і тут гарненько. О, діти на роботі, пішли на роботу, Віка собі, а Вадік собі. Так що я сама в квартирі ще відпочиваю. Ви знаєте, от не відпочила ті дні, то тепер відпочиваю. Але нічого, зберу то, що повипирала, та й повигладжую, то, що я люблю, чим я люблю займатися. О, таке во.
Бачите, скільки банок я нав'язала. Треба їх всі, ну як, викинути, винести, поставити біля мусорного бака, може, хтось забере. Ну, що я їх буду везти додому? Та не буду везти додому. Правда, тоді якби машиною, то би був забрав, а так що? Та най, та най, повиноситься на вулицю, може, комусь буде треба. Бачите, так не встигла їм нічого такого купити. А то понакуповувала, за що, що, ой, за що, що от цукерків, <laughs> тут зефіру, отут ще пересипала цукерки зефіру, о, шоколадного цілу коробку і от такого. Отаке. І тут ще зефір. Бо надбирали, надбирала, я позамотувала, щоб не засихав. Зефір, він засихає, знаєте. О, і я позамотувала. А їсти нічого не готую. Ви думаєте, вони хочуть їсти? Отут трошки яблук, таке во. Ви думаєте, вони хочуть їсти, що я їм приготую? Вони собі пішли. Чого, вікно треба помити, стану помию то вікно, бо я вимивала, а воно, бачите, від цього всього, що дощі, зима, таке во, і з того боку таке вікно захляпане, треба знову повідкривати. Ну, але сонце, сонце, знаєте, гарно, але все одно вітер холодний ще такий. Ще такий холодний, а Віка поклала собі цибульку <laughs> у водичку. <laughs> Отаке во. Бачите, як в неї цвіте. Довго цвіте. Я їх замочувала, знаєте, і їх в душ їх обливала, і ці квіточки. О, і так цвіте, і цвіте гарнесенько. І там ще тут така більша цвіте. Бачите, як? Бачите? Ніде не виходжу ще сьогодні. Ніде я не маю на то сили. Вчора думала, піду, а позвонила до сина і сказала, що хоч хліба купи, а я не йду ніде. Подивіться, як цвіте. Подивіться, подивіться. Подивіться, яка то краса. У мене лише ні одна квіточка розцвіла. А то Віка малювала. Бачите, як вона малювала картину. Яка красота. Їхала, знаєте, як вам сказати, я не розраховувала на те, що я маю їхати. І давай то все пакувати, передачі ті людям. Не переживайте, мої дорогенькі, хто там заказав передачу, то я все поспаковувала, а дочка все вам відправить, все повідправляє. Так що і то, що як ви переглядаєте, хто там переглядає ще, і що там є, не, що вам сподобається, а воно ще не в продажі, то можете замовляти. Я звідси все запишу і все дочці там подам, все розкажу. І вона все запакує і вам все перешле. Так що не переживайте, мої дорогі, за ваші передачі. І хто мені там скинув гроші на карточку, то все у вас буде. Все буде. Так що я надіюсь, що все гарненько дойде, все добре, бо я дуже все позапаковувала, дочка лише то, що як, в коробку, в коробки поскладає і вам перешле. О. О, таке во. А я забула свої очні каплі. Знаєте, от то, що моє мені головне. Забула очні каплі, забула щітку до волосся, забула пасту зубну з щіткою. Я тут куплю, то не питання, я куплю. Це не страшне таке. Але от все позабувала. Позабувала. Ну, так бігом, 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 і мені часу не ставало взагалі ні на що. Знаєте. Таке. Такий ритм, ритм, ритм життя. Ні, то добре, то добре, я вам скажу. То є дуже добре. Я тому рада. Я не люблю так сидіти, так сидіти собі, все вже, все вже. Гвинта опустив, як я кажу, і вже все. Ні, ні. Рух то життя. Мій сусід так каже. Мій сусід так каже, хоч він вже старший чоловік такий, бувший директор школи нашої, мене вчив, любив з учнями зачіпатися, але він так каже тепер, то рух то є життя. Так само і я от то так кажу, <laughs> як і він, якщо рух, то є життя. Отаке. Ну, от таке. Таке. То, що в мене є на даний момент. Може, піду, як сказати, може, піду потім у парк, пройдуся. Може, не знаю. Не знаю. Ключі не знаю, чи син лишив, чи забрав. Вони мають дві пари ключів. Один для Віки, а один для себе. А я вже приїжджаю, і тоді вже син не бере ключі, а віддає мені. Ну, не знаю, вроді є ключі. Може, і піду. Може, і піду прогуляюсь, подивлюся там на ті качечки. <laughs> Люди гуляють тут по парку, люди гуляють, так ходять, ходять, відпочивають, знаєте, ну, відпочивають. Ну, я ще так відпочиваю на дивані. <laughs> Ну, якось так, якось так. Ще не було, що коли. І ви знаєте, я вам скажу, що навіть так добре і не було коли і з дітьми поспілкуватися, бо син мене вчора привіз і пішов і зразу поїхав на роботу. Взяв там в кульок того зефіру, цього, того і побіг, побіг. Ну, він там не один, знаєте, він там, щоб він там один був, то ще так ні. Але він там має ще з собою там Хлопців, та й таке набрав до кави. А Віка також була на роботі, дитина, і цілий день, цілий день. А потім десь захотіли піти, то син прибіг з роботи і бігом переодівся і каже: «Ти, Вадік, весь час спізнюєшся кудись». Він сміється, каже: «Я весь час спізнюю, а вона на нього чекає, а вона на нього чекає». І нічого йому не каже, не знаю, чи каже, але може. Не знаю, але він так весь час. Ну, та й все, та й все, та й коли було спілкуватися. Та й не спілкувалась так, лише так пару слів. А сьогодні аж рано її побачила, та обняла, поцілувала, та й вона знов на роботу пішла. Ну, от і все. І нема часу, все, такий ритм життя. От таке. <laughs> Ну от, мої дорогі, що могла, вам коротенько розказала. Сказала, що я доїхала, все добре. Все добре. Шофера, що возять сюди, дуже ввічливі, дуже, я їм вдячна. Вони взагалі такі люди, знаєте, виховані такі. Бо від нас, іменно від нас, що везуть просто на Варшаву, Мельниці — Варшава, то недобрі хлопці. Їх та, я навіть не вибачаюсь перед тим, ну вони недобрі хлопці. Той начальник чи той хазяїн, той господар, як сказати правильно, господар тих автобусів, він їх міняє, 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 бо вони такі, знаєте, наглі, вибачте за слово таке, що я його приміню. От такі вони. А тут Чернівці, Лодзь, що їздять, не знаю за ті решта, а всі, що їздять, то взагалі душевні хлопці. Вони все тобі розкажуть, вони все тобі до тебе, чай тобі зроблять, хочеш чай, хочеш каву, все зроблять. Ви знаєте, навіть був такий один, ну, як я їхала, такий случай, бо їздять різні люди, ну, є, що має копійку коло себе, а є, що не має. Навіть шофер на салоні навіть сказав, що ставали там на якійсь, там на автобусній на якійсь вже, що під'їхали. І шофер казав: «Хто не має злотих на туалет, то підходіть, я дам. Підходіть, я даю». Навіть так, ви розумієте, навіть так. То не всюди так буде, навіть так, що навіть гроші давали, бо якщо людина не має копійки, ну, чи не має змінених, чи взагалі не має копійки, а треба. Отако, такі гарні хлопці, я їм вдячна, що вони такі добрячі.
На тому буде все, мої дорогі, бо я вам набалакаю. Я би з вами говорила і говорила і говорила. Ну, але час є час. Треба мати і межу. Буду вам показувати, знімати, може, щось буде новеньке. Я обов'язково вам познімаю. Які в мене будуть новини, я вийду і вам розкажу. А зараз на тому все. Будьте здорові, мої дорогі, щасливі, любіть один одного, бережіть один одного. Всього вам доброго, сонця вам ясного і тепла, а перемоги для нашої України. Всім пока, мої рідні. Всім пока. До зустрічі. Пока.